Що можна купити з обмеженим бюджетом в районі п'ятдесяти тисяч доларів на лівому березі Києва і щоб це були квартири з ремонтом? Давайте розбиратися, поки підписуйтесь на наш телеграм-канал, де всі квартири без комісії. Перша квартира, яка коштує лише п'ятдесят тисяч п'ятсот доларів, має відразу дві кімнати, ціна трішки більше, ніж тисяча доларів за квадрат. Знаходиться у нас на проспекті Соборності, має адекватний ремонт, який ви відразу можете заїхати і жити, що не менш важливо. Другий варіант квартири, він у нас уже класний під інвестицію. Його ціна, на секундочку, сорок п'ять тисяч доларів. За цей бюджет ви отримуєте квартиру з класним новим ремонтом, невеличкої площі двадцять сім квадратів, яка чудово підійде для оренди. Я думаю, орендний дохід варто розраховувати по ній в районі тринадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень на місяць. При цьому вона знаходиться на бульварі Верховної Ради. І третій варіант квартири – це така доволі нестандартна квартира, однокімнатна, але доволі великої площі. сорок п'ять квадратів, однокімнатна квартира в будинку дев'яносто другого року. Це у нас уже Деснянський район, при цьому квартира реально з класним ремонтом, який ви можете купити, відразу заїхати і жити. Її ціна також становить п'ятдесят чотири тисячі доларів без комісії, можна розглянути і під інвестицію. Орендна ставка буде в районі п'ятнадцяти тисяч на місяць. Тому, якщо вас зацікавив один з даних варіантів, пишете слово «перегляд» в коментарях, і ми максимально швидко організуємо вам перегляд одного з варіантів.